Отець Небесний, ми в щирій подяки прийшли до Тебе за те, який Ти є. І ми дякуємо Тобі, Отче, за те, що Ти обозріваєш всю землю, і в Тебе немає нікого безвісті зниклого, Ти всіх бачиш, Ти всіх знаєш. Ми просто молимо і просимо у Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, щоб Ти живих привів живими додому. Господи, я прошу в Тебе тих людей, які ще в полоні, чи будь-де ми не знаємо, де про них вісточку. Господи, пошли цю добру звістку для їхніх сімей і розрадь їх в ім'я Ісуса Твого Сина. Амінь.
Дорогий Небесний Отець, ми також просимо про близьких. Просимо Тебе, Господи, будь для них опорою в цей дуже важкий для них час. Будь втіхою, Господи, для них, будь надією. Допомагай також нам, як християнам, бути тими, які несуть підтримку і слова втіхи. Просимо Тебе, Господи, про це через Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.
Господи Боже, Небесний Отче, Ти знаєш, Господи, хто і де тепер знаходиться. Ти знаєш своїх дітей, коли вони губляться на доріжках гріха, Ти приводиш їх знову до свого дому. Але також знаєш, Господи, тих, про місце знаходження котрих не знаємо ми. Отож, просимо, Господи, торкнися сьогодні тих, які загубилися. Господи, ми не можемо допомогти їм, окрім цієї молитви, але Ти можеш, Господи, їм допомогти. Отож, просимо, щоб на кожному місці, де вони тільки не знаходяться, або навіть перейшли поріг вічності, будь для них дбайливим батьком, окажи їм своє милосердя. Просимо Тебе про це через Христа, Господа нашого. Амінь.
Батько наш Небесний, звертаємося до Тебе і ми просимо, щоб Твоя небесна воля була тут на землі, щоб Твоє небесне царство тут розповсюджувалось в нашому зруйнованому світі. Ми просимо про зцілення нашої землі. Ми просто відчуваємо це, цю руйнацію, і ми просимо, щоб Ти допоміг в відновленні. Ми просимо про тих, хто зараз в полоні, даруй сили. Ми просимо про тих, хто зниклі. Для Тебе ніхто не зниклий. І ми просимо про те, щоб Ти наших братів і сестер, які зниклі, допоміг повернутися. Ми просимо особливо про дітей, які були вкрадені, щоб вони, навіть якщо вони в інших сім'ях, вони зберегли відносини з своїм народом.
Ми просимо про, про відновлення і молимо про це в ім'я нашого Господа і Іскупителя Ісуса Христа. Амінь.
Our Father, we know that our memories are often short, and sometimes things that touch our heart are forgotten too soon. We know that you never forget. We pray that we would be able to remember those now who are missing from this war. As has been said, you, you're mindful of them. They're not forgotten to you. May they not be got, forgotten to us. Whether they're alive and will be found or whether they have passed on, Father, we pray that, uh, their memory would serve as part of the disaster of this war. And we, we ask, please, please, Father, bring peace to Ukraine. In Jesus' name.
Господи Боже наш, благослови і нас, тих, тих, що сьогодні зібралися. Церкву нашу благослови. Дай нам наснаги, дай нам сил, дай нам благословіння Твого, щоб ми були світильниками в цьому світі для всіх стражденних, для всіх, хто втратив своїх близьких, для всіх, хто їх чекає, щоб ми були тим світлом, який дарує їм надію, дарує їм надію на повернення, дарує їм побачити світ Царства Твого Небесного. Пом'яни нас, Господи, у Царстві Твоєму, нині повсякчас і на віки віків.
Отче, дякуємо, що ми сьогодні можемо стояти перед лицем Твоїм, разом як спільнота, як тіло Твоє, як фізично присутні на цій землі. Дякую Тобі за історію Якова, який теж вважав свого сина загиблим, зниклим безвісти, Йосипа. Ти дав йому радість зустрічі, хоч і через багато років. І сьогодні ми просимо за жінок, дітей, зниклих безвісти, за їхніх батьків і матерів, за їхніх братів і сестер, і за всіх тих, кого ми ще досі шукаємо і чекаємо. Просимо, щоб Ти або повернув їх живими, або повернув їхні тіла, щоб вони були вшановані по гідності. Просимо Твоєї мудрості для політиків в прийнятті рішень щодо справедливого миру для України. Просимо, щоб Ти наповнив Духом Святим серця священнослужителів, які працюють з родинами загиблих, зниклих безвісти, в полоні військовослужбовців. Просимо, щоб Ти дав їм Твоєї мудрості, Твого керівництва і наснаги не втомлюватись бути поруч. Просимо Твого благословення на всіх капеланів, які працюють з цими родинами.
Ми довіряємось Тобі в усьому, сповідуємо нашу залежність від Тебе. Просимо справедливого миру для України і поразки для Росії у цій війні. Наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.